А от дрогобицькі театрали готуються до зустрічі із глядачем. Музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича десятого листопада відкриває ювілейний сімдесят п'ятий театральний сезон, який стартує прем'єрою «Украдене щастя» за Іваном Франком. Як запевняє режисер-постановник театру Влад Сорокін, цього сезону театрали потішать своїх глядачів не лише франковою тематикою, але й не менш імпозантними прем'єрами, серед яких «Енеїда», а з більш сучасних – п'єса за твором Лариси Іващенко «Замовляю любов».
Зараз наш театр приступив до постановки київського драматурга Тетяни Іващенка ліричної комедії «Замовляю любов». Це буде така цікава, легка комедія, не будемо розкривати всі карти, але це буде така легка, легка і лірична вистава з пахким ароматом, скажімо так, французького повітря.
Окрім підготовки до нового театрального сезону, дрогобицькі театрали за традицією цього літа провели насичене гастрольне життя. Презентували свої роботи на шостому міжнародному театральному фестивалі, із якого повернулися з відзнаками. Окрім цього, мали гастролі в південних регіонах України та на Сході. Головний режисер театру Олександр Король каже, схід України завжди тепло зустрічає дрогобицьких театралів.
Міста, в які ми вивозимо свої вистави на гастролі на схід, ми це робимо не перший рік. І глядач нас знає, глядач знає, куди він йде, для нього це не є сюрпризом ні, ні мовні якісь питання, ні якісь інші ні питання естетики нашого театру. Наш театр має свого глядача там. І нам в цьому плані дуже добре, тому що нас тепло зустрічають.